У Путіна запитають, де успіхи. Фанати війни запитають, коли будуть взяті Київ та Одеса, решта запитають про економіку. Ну, запитають — це штука умовна, коли САП ж ховається за охороною, словами не вийде достукатися. Пиня поїде на Алтай. Тож запитають тих, хто потрапить під руку. Не треба вдавати, ніби з будь-якою поразкою там просто змиряться. Буде реакція. Вона вже є. Це так, підготовка до справжнього піхвеця шляхом доносів на незгодних. Буде ще більше. Безперечно, питань це не скасовує. Навіть навпаки. Прошу помітити, як спритно я ігнорую економічний блок. Не хочу брехати. Поки що не зрозуміло, що залишиться від економіки так званої РФ, але от стосовно військової ганьби, то вона буде. Росія під час поточної війни і після неї – це як алкоголік, який п'яний заснув на трамвайних коліях і через це втратив ноги. Сім'я возить його на тачанці, а він далі колдирить і голосно живе минулим. А як я раніше міг, а от так і от так. Сім'я закочує очі і котить бовдура неваляшку далі. Його думки не збігаються з реальними можливостями. Алкоголь згладжує гострі кути. От і в Росії намагаються згладити те, що насправді є лезом, гострішим за бритву. Визнавати поразку там не вміють і ніколи не вміли. Будуть відмазки. Мантра «цілі будуть виконані» не виправить ситуації, навпаки, погіршить її. Лише одне запитання поставте їм. Цілі? А які цілі? Росіяни і досі не знають, за що здихають. На рівні підсвідомості розуміють, прийшли різати українців, очікуючи на легку перемогу, цього не сталося. Ще й самі потрохи вимирають. Коли війна завершиться не так, як того хотіли росіяни, станеться щось цікаве. Адже кров, снаряди та обстріли – це шлунковий сік імперії. Російське суспільство на своєму печерному рівні пекельно розгойдується лише війнами. Бунтувати там не вміють. Стояти за реформи теж, аби було що їсти і жилося нормально, і не треба більше нічого. Коли шлунковий сік стає отрутою, організм починає хворіти, як мінімум просреться гарненько. А війна веде саме до цього. Звідси чергові спроби Кремля шантажувати нас. Перш ніж думати про заміновану Запорізьку АЕС, згадайте інтерв'ю Путіна. Він запитував, навіщо нам світ, у якому не буде Росії? Це аргумент із тієї ж опери. Диктатор вважав, що шантаж спрацює. Зараз як вийду, як натякну, що всім хана буде без нас. Ой, не спрацювало. Гаразд, починаємо війну і спробуємо ще раз. Ну, треба ж таке, знову не спрацювало. Окей, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову.
Росія отруїться війною, яку звикла пити як фермент травлення. Чого чекаю особисто я, поясню на власному прикладі. Під час тяжких хвороб організм здатний сам себе з'їсти. Я в 2011-му потрапив до лікарні в ідеальній фізичній формі. Вийшов тонким як палець. За 2 тижні вся м'язова маса згоріла до біса. Тільки я повернув колишню форму, а РФ не дозволять, щоби знову потім не воювати. Отож, імперія позбавляється м'язів, того, чим грає у будь-якій незрозумілій ситуації. І згадайте образ алкаша без ніг. От вона, Росія майбутнього. Країна, яка не веде діалог без юрби озброєних довбограїв за спиною посла. Країна, що отруїлася власною отрутою. Країна, що накачала тіло і позбавлена його сили через свою тупість. Країна, яка ніколи не визнає того, що вона монстр. Так, не визнає. Фанат війни закричить про зрадників у тилу, прихильник миру почне креслити коло підозрюваних, себе, звичайно, туди не запише. Мене розчулюють пояснення російських лібералів. Так і так у нульових росіяни не проморгали диктатуру, а просто звикали жити нормально. Не судіть строго. Ой, та пішли ви на прутня. Росію підкупили зростанням цін енергоресурсів. Як з'явилася жратва елітного класу, громадяни уявили себе хрін зна ким. І щоби суспільство нагадувало суспільство, потрібні жертвопринесення. Винен кожен громадянин РФ. Подобається йому чи ні, після Другої світової теж не дуже розбиралися, список зальотів був дуже великий, через нього аж СРСР не помітили на тлі. Але все ж таки, тепер то зло абсолютне. Такої країни не має бути на карті. Тільки поразка та розпад. Отруєна собою ж.